Хлопці обганяють мене на своєму хаммері чи на воно з цими з ребом. Може, вони його заглушили, і він управління потеряв і взорвався біля того, а воно осколки полетіли на автобус.
Пан Василь, водій рейсового автобуса Суми — Храпівщина, згадує випадок, коли безпілотник пошкодив лобове скло їхнього паза. Чоловік каже, легко відбувся. Іншого разу, коли їхав його напарник, пошкодження були значні.
У діда того так ударило сюди колись, коло Юнаковки. Ні стекол немає, нічого. Ні решоток, то все переставлять було. Переділували, остався тільки той бампер поставити. Зараз на одному, а тоді на двох поїздили ще. Як його був не розбитий, йому буде 71 рік. І він ще круте баранку, бо ніхто не хоче їхати.
Пан Василь говорить, що йому 58 років, їздить на цьому маршруті з 1989-го, після повернення зі служби в Збройних силах.
Компаньйон остався один, дідушка той. Ми з ним вже проробили. Він каже, ти в мене, ти, я й ти осталися вдвох. А було нас, ми тільки 8 рейсів робили трьома машинами на Басівку у день. І кожного дня. Ну, по-різному бувало. Ну, а що там, села, Юнаківка, велике село, Локня, Басівка. Все, там уже нема нічого. Сіра зона.
Наразі автобус оминає Писарівку, там, каже пан Василь, дуже небезпечно.
Бувало, що дивишся, з'їжджаєш, а він десь грибнув, а він унизу коло ставка грибнув. Чи ракета, чи КАБ. І там будинки порозвалювані, згорівші. Назад буває так, кожні 2-3 сумки буває, і столи везуть. І було, що там раніше менше трошки було. І генератор везуть назад. Немає ж там ні світла, ні газу, немає нічого.
Пан Василь говорить, що найближчий магазин до Юнаківської громади розташований у Стецьківці. Доводиться допомагати людям і перевозити не тільки речі, а й тварин.
Птицю різану везли тільки. А то одна жіночка там попросилася, та вона десь на Веретіновці, мабуть, будинок, вона може, каже, треба козу забрати. Я кажу, ну якщо треба, то заберемо. Головне, щоб вона ввійшла в автобус. Коли один день молоду привезли, на другий день стару привезли, та взагалі легко зайшла.
У кожного своя причина їхати сюди, каже пан Василь.
Думали, люди, буде все добре. Вони і городи посадили, і птицю держали, і все. І той. Є така, що поїде, каже, поїду, котів покормлю, набере корму. І що там каже? Там моїх двоє, каже, ну там ще, каже, штук шестеро, каже. Це вікон дверей немає, каже, вони в хаті живуть.
Вася, ти здачу.
А?
Здачу, да.
Скільки тут?
500 рублів дам.
На все?
А на всі.
Скільки? Один, два, три.
Один, один тут.
Головною небезпекою пан Василь називає російські дрони.
До Кияниці якось спокійно було, а зараз уже ні. Машини спалені. Тут я якось вважав, там ліс близенько, що якось хоч щось захищає. А так подивишся, нове й нове, то оптоволокно те лежить то. То вирвочка невелика на дорогі. Таке ось було, що не було цього прильотика, видать, свіженький.
Впало щось, да?
А?
Впало щось?
Да, я думав, що впало, то на дорогі вирвочка невеличка. Хлопці от строять оце накриття. А так по дорозі у людей, каже, на городі там усе, каже, оптоволокно, каже, лежить.
А чи я коробки братиму?
То на город все ж таки той. Бо посадили і може буде врожай, соберуть. Ото такі справи. Надіялися люди, що ще будуть жити.
За один рейс у Храпівщину назад, говорить пан Василь, він привозить близько 30 пасажирів, іноді й більше. Водій додає, що їздитиме з напарником, допоки буде потреба, та в ці села їхатимуть люди. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Сумщина.